Наскільки треба сьогодні бути твердим духом або морально устойчивою людиною, щоб, бачивши перед собою чорний холст, чорне полотно, взяти кисть і малювати білі-білі зв'язки. Хай Бог допоможе, щоб та внутрішність була наповнена свіжістю, внутрішність була наповнена радостю, щоб ти, дивлячись в темноту, дивлячись в якусь тьму, бачив світ. І знаєш, вечором водворяється плач, а на ранок буде радість. Так що, яка би сьогодні не була в тебе трудність, яка би не була в тебе сьогодні преграда, я тобі хочу сказати, що є кисть і є біла палітра, біла краска. Амінь.